У дуже важливий для мене день, у чужому місті, поміж багатьма іншими людьми, ми підіймалися з сином на верхній поверх. Він такий весь світлий, у білій-білій сорочці, усміхнений, навіть радісний, ішов попереду, пробиваючи дорогу і часто повертаючи голову до мене. Я відставала на кілька сходинок, милуючись таким красивим моїм сином.
Це відчуття тамувало у мене тривогу. Але заспокоювало те, що в цю хвилину мій син був зі мною. Він завжди підтримував мене у найважчі часи і завжди вірив у мене.
І раптом мій син зупинився, нахилився до мене і привселюдно поцілував мою руку. Дякую тобі, мамо. За що, синку, стривожилася я, намагаючись пробитися до нього ближче крізь натовп.
За все, мамо. І лиш помахав рукою, швидко даленіючи на сходах. Синку, ти ще прийдеш! Ти ще прийдеш! Закричала я і заплакала уві сні. Ти ще прийдеш!
Ти ще прийдеш!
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 Так само усміхнений, він лиш кілька разів помахав головою і зник угорі, на іншому поверсі, чи, може, в самому небі. Замість ранкової молитви звожу погляд до неба. Якби я мала крила, щоб піднятися на таку висоту, де немає хмар, я би вийшла у відкритий космос і була б там доти, доки не знайшла б бодай одну відповідь на всі свої найбезпечніші запитання. Але якщо подумати розумно, то все, про що я щоразу мовчки розповідаю тобі, це лише намагання втішити себе таким простим способом. Коли на мене находить, світ довкола перестає існувати. І щоб не зомліти, я звожу погляд до неба. Тоді мене краще не чіпати. Я шукаю в небі твоїх слідів, сину. Шукаю знак, який ти намагаєшся передати мені звідти, з того світу, куди ніхто не має доступу. І навіть мама. Я знаю, колись ми з тобою знову зустрінемось, сину. Тепер це моя найбільша віра.
Сюди я ходила би босою, з потужним ліхтариком серед білого дня. Не знаю чому, але густа темінь стоїть переді мною ще до того, як я стаю на цю дорогу. Такої чорної і твердої дороги немає більше ніде у світі, як дорога матері до могили сина. Син так дивиться з того портрета, що я пориваюся розбити свою голову об його хрест чи об дерево, під стовбуром якого я нарешті знаходжу спокій. Тут я ніколи його ні про що не питаю. Це він своїми чистими і небесними очима завжди питає одне і те ж. Мамо, що ти тут робиш? Мамо, що ти тут робиш? А чи я можу йому тут збрехати? Ти не любив брехні, особливо від мене. Я скажу тобі так, синку, я тут просто підпираю дерево. Точніше, це дерево підпирає мене, щоб я не впала. Я ясно чую твій голос, синку. Він ніби намагається мене обняти і пожаліти. Я пам'ятаю! Я пам'ятаю! Я пам'ятаю! Я пам'ятаю,
Я пам'ятаю,
синку.
синку. Я знову дивлюся в небесні очі сина, а далі шугаю поглядом в небо. Я, звичайно, хапаюся за цю блакить. Бездонну, безконечну, я знаю. Звідти зараз прийде знак. Він не може не заговорити до мене, мій син. Він мене завжди чув і слухав. Господи, нащо ти в таку мить даєш таке лагідне сонечко? Не грозу, не бурю, не землетрус, лиш сонечко.
Тобі там не холодно, синку? Чи це ти, моє синьооке сонечко, розтоплюєш льоди в моїй душі? Це ти спалюєш мої сльози, синку. Це тепер дає мені сили. Я обіцяла тобі не плакати, але я сьогодні не хочу прощатися з тобою. Скажи, там у Бога справді так затишно? Я ж тебе відпустила до нього, не знаючи, як там.
Я ж тебе відпустила до нього, не знаючи, як там.
Я не зогледіла, як і коли це сталося. Син. Мій син падав з неба на мене хмарою. Хмарка набирала контурів живої людини і стрімко наближалася до землі. Я впізнала свого сина. Він це так умів за життя дивувати. Боже, поможи мені побачити сина. Ти ж є любов, Боже. Не скупися на радість матері, хоч коло його портрета. Син грає мені на сопілці. Він міг би зараз тримати в руках скрипку чи синтезатор. Та він прийшов до мене з сопілкою. Син завжди знає, що любить мама. Як і мама знає, що любить син. Я хочу бачитися з сином іще і ще, хай як хмарою, грозою, спекою, музикою. Він знає, як мені підказати,
Казати,
що то він.
що то він.
Сьогодні з неба знаку не буде.
Буде, але інший.
Десь поблизу у лісі закувала зозуля.
Може, хочеш, щоб я рахувала, скільки мені зосталося жити? Але я давно вже нічого не хочу знати наперед.
Я давно вже нічого не хочу знати наперед.
Сон. Легкий і несподіваний. Прийшов лише над ранок. Сон був зі снивом.
Дякую.
Дякую тобі, мамо.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, пливе кача по тисині, Пливе кача по тисині.